Шанс на життя. Батьки маленької рівнянки Лізи Мулярчук шукають гроші, щоб врятувати свою доньку. Після народження дівчинка впала у кому, в її мозку було вісімнадцять крововиливів. Через це там утворилося кілька пухлин. Батьки вже три десятки разів возили Лізу на лікування до Польщі, а торік дівчинці зробили першу операцію з видалення пухлин в Німеччині. Але потрібні ще дві, вартістю понад сто тисяч євро. Самотужки батькам вдалося назбирати лише частину грошей.
Маленькій Лізі лише два з половиною рочки, але в її житті вже було дуже багато болю. За кілька годин після народження Ліза перестала дихати.
Гіпоксичне, ішемічне ураження центральної нервової системи, набряк головного мозку, внутрішлуночковий крововилив.
Лікарі не робили жодних прогнозів за життя Лізи в реанімації, боролися два місяці.
Нам сказали, що вона буде інвалідом, тобто вона не зможе, можливо, не буде ходити, можливо, чути, можливо, бачити.
Батьки Лізи шукали порятунку по всьому світу. Після кількох десятків курсів лікування у Варшаві дівчинка майже нічим не відрізняється від своїх однолітків. Вона грається, малює і дуже любить танцювати. Ось хіба що в очах зовсім не дитячий смуток. У Лізи щодня трапляються епілептичні напади і постійні головні болі. У її мозку кілька пухлин. Видалити їх взялися німецькі медики. Одну операцію вже зробили восени. Потрібні ще дві. На лікування батьки витратили всі заощадження.
Два з половиною роки ми взагалі ні в кого нічого не просили, ми все робили самі. У мене і я, і чоловік, мої родичі, батьки, ми тягнули з останнього. Зараз просто, коли ці суми виходять в тисячі євро, це просто нереально.
десятого лютого родина вирушає до Берліну видаляти найбільшу, майже восьмисантиметрову пухлину. Згодом буде ще одна операція.
Ну, якщо не зробити, то вона або буде в неї, вони будуть влопати і, і буде, ну я не знаю, що може бути після крововиливу в мозку. Звичайно, або, або наслідок самий найгірший, про який я навіть говорити не хочу, або вона опять буде падати в кому, буде ішемічний інсульт у неї, і воно все рівно буде кінцем одним не, нехорошим для неї, для нас.
Найбільше Ліза любить ось такі звичайні для інших дітей прогулянки з мамою. Завжди радіє, коли її беруть до школи, забирати старших братика і сестричку. А її батьки мріють лише про одне, що колись так само поведуть до першого класу і Лізу. І їхня дитина нарешті забуде про постійні страждання і біль. Інна Білецька, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне.
Якщо вас зворушила історія дівчинки і ви готові їй допомогти, реквізити банківського рахунку для переведення коштів шукайте на нашому сайті подробності крапка ю а в рубриці «Ми допомагаємо».